Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. У вечірній час, у мене саме вечір, тому що цю чудову капусточку треба починати готувати з вечора. Якщо ви ще не пробували, то я вам щиро рекомендую. Здавалося, спосіб приготування схожий, як ми тушкуємо звичайну капусту, але смак значно відрізняється. Для приготування капусти в рукаві нам потрібне м'ясо. Я сьогодні купила обрізні ребра. Тут майже саме м'яско, вони гарні, і їх тут в мене сімсот п'ятдесят грамів. Найперше я ставлю пательню на плиту і кладу на пательню сто п'ятдесят грамів смальцю. Колись сказала ще чоловіка мого бабуся, що капуста, щоб була добра капуста, треба добре дати сала. Капуста любить сало і цибулю. Поки розтає наш смалець, друзі, якщо ви не признаєте смальцю, то готуйте, будь ласка, на олії, але все-таки смачна ця капуста буде на смальці. Спробуйте, хто не пробував. І поки смалець розтає, мені треба порізати мої ребра. Ви можете взяти, друзі, не ребра, можете взяти лопатку, можете взяти стегно свиняче, можете взяти будь-яке м'ясо, яке ви любите. Але ця капуста смакує саме з ребрами. І нарізаємо їх такими чималенькими шматочками. Ось такими величенькими. Нарізаю все м'ясо. М'яско порізала і відправляю його на гарячий смалець. На, на такому величенькому вогні нехай воно обсмажується. А я тим часом буду різати цибулю. Я все для вас, мої дорогенькі глядачі, поважила. Тут у мене триста п'ятдесят грамів цибулі, дві ось такі великі цибулини. Одну трошки меншу цибулину я буду додавати сирою, а більшу цибулину я розрізаю на чотири і буду додавати до м'яса. Як тільки ребра підсмажаться, я туди, я туди додам цибульку, порізану чверть кільцями. А також, друзі, стираю на тертку дві великі морквини. Моркву я поважила, її теж майже триста п'ятдесят грамів. Капусти два кілограми. Дуже важливо це в цьому рецепті капусту не так різати, як ми звикли шинкувати дрібненько, а різати її такими шматками, як ми приблизно порізали ребра. Капусточка в мене домашня, сорту Агресор.
Ось такими шматками, величенькими, такими пелюстками виходить наша капустка. Переклала її в посудину, в якій мені буде зручно все перемішати. Далі, друзі, підсмажені гарно реберця знімаю без смальцю на капусту. А на цей смалець, що залишився, відправляю смажитися цибулю і моркву. Спочатку викладаю цибулю. Далі на цибулю кладу моркву. Можна трошечки покласти свіжої на капусту. Поки смажиться цибулька з морквою, ще сюди докладаю свіжу цибульку, сиру. Ух, повна миска. Коли вже цибулька з морквочкою гарненько протушилися, віддали свої смаки і аромати, гарно змішалися, стали м'якими, я додаю сюди двісті грамів томатної пасти. Беріть пасту, яка вам дуже подобається, друзі. Я люблю дуже чумак, чесно вам скажу, це не реклама, але вона мені все-таки найкраща. Прогріваю гарно, перемішую цибулькою з морквою. І так, друзі, для того, щоб мені було краще вимішувати, я спочатку зараз, миска ніби величенька, але виявилося, що вона іще мені малувата. То я візьму зараз найперше посолю капусточку і трошечки її руками причавлю, щоб її стало менше. Солимо, друзі, до смаку. Я приблизно даю на цю порцію столову ложку солі. Столову ложку солі, потім можна попробувати шматочок капусти, нормально вам на сіль чи ні. Я просто беру отак рукою, разом з м'ясом розмішую і злегка, стараюся м'ясо не чавити, злегка прим'яти. Разом вимішається з м'яском гарно капуста, з морквою, з цибулею. Так, трошки зменшилася капуста. Далі я додаю сюди яблучний оцет, друзі, можна дати звичайний дев'ятивідсотковий. Я іноді даю дев'ятивідсотковий. Лью сюди оцту ложечки чотири. Якщо ви будете давати дев'ятивідсотковий, можете дати дві з половиною, три. Друзі, це все теж за смаком. Хтось любить капусту кислішу, хтось любить солодшу. Все за смаком. Також я сиплю одну столову ложку цукру. Якщо якась є гірчиночка в капусті, то цукор її переб'є. Також кладу лаврових листочки, дві штучки. Треба його сполоснути, бо він часто буває Не дуже чистий. Так, і за бажанням, друзі, це моє бажання. Я дам буквально манюсіньку-манюсіньку дрібочку гострого перцю домашнього, який я перемолола. Це не обов'язково. Щоб ви розуміли, додаєте ті приправи, які ви любите. І, друзі, обов'язково до цієї капусточки треба додати гірчицю в зернах. В мене не виявилося вже вечір ніяк мені купити. Але якщо ви маєте гірчицю в зернах, то столову ложку додайте ще сюди гірчиці в зернах. Вона додасть особливого смаку цій капусті. І тепер, друзі, звичайно ж, я викладаю сюди цибулю з морквою і з томатною пастою. Хочу наголосити, якщо ви, друзі, не можете залишити капусту на ніч, або, наприклад, зранку її замаринувати і ввечері її тушкувати, то краще не починати її готувати зовсім, тому що якщо вона буде не промаринована, це буде зовсім не та капуста. Тому обов'язково, обов'язково її треба промаринувати. І так я помаленьку знову перемішую всю капусту разом із засмажкою. Мій улюблений чорний перець, була б забула, обов'язково чорний перець. Я сиплю багатенько, бо я його дуже люблю. Ось так, друзі, вже смачно виглядає капуста. Я спробувала маленьку пелюсточку, всього мені достатньо. Далі, аби не дуже вам шелестіти, я розклала рукав на деко і на всю довжину дека я розраховую, що мені вміститься вся капуста. Те, що звисає з дека, я закочую, і це буде шматочок, який я потім зав'яжу. З цієї сторони я поки що не зав'язую рукав. Ось так, друзі, далеченько я закотила рукав. Розкладаю, щоб мені було зручно. І, друзі, шумовкою викладаю в рукав капусту. Можна викладати руками, як вам зручно, чим ви маєте. І викладаю в рукав цю капусту. Ось такий вигляд, друзі, має наш рукав. Я обережно-обережно повертаю нашу капустку уверх швом. Отут в рукаві є шов, я повертаю швом вверх. Лише тепер зв'язую рукав з обох боків. Розумієте, чому я там не обрізала? Бо я не знала, скільки мені треба рукава.
І лише тепер, друзі, зайве відрізаю. Ось така вона гарнюня виглядає з вечора. Якщо ви готуєте цю страву в холодну пору року, то можна залишити її маринувати, маринуватися прямо на деко при кімнатній температурі. І зранку просто запхаєте її у духовку. Якщо ж ви робите в літню, в літній час, так як я, то я переклала свою капусту на таку велику тарілку і поставлю її маринуватися у холодильник. Для вас пройде одна секунда, для мене пройде ніч, і ми з вами будемо її тушкувати.
Друзі, в мене раночок, я поставила деко в духовку на середній рівень. Ставлю нагрів вверх-вниз, температуру максимальну. Як тільки закипить капуста, скручу тоді на сто вісімдесят градусів. Рівно годину двадцять хвилин капусточка провела в духовці. Погляньте, скільки соку. Вона готувалась, по суті, в своєму соку. Там же ж немає зовсім води. Подивіться, яке м'яско, гляньте. Воно просто розвалюється, дивіться, його можна їсти, друзі, губами.
Ну що ж, давайте спробуємо, що в нас вийшло. Друзі, яка вона красива. Гляньте, яке м'яско класне. Друзі, ось правда. От капуста, яку можна їсти губами. Це правда. М'ясо легесенько-легесенько розділяється виделочкою. Просто безподобна капуста. Якщо ви ще не пробували, спробуйте. А я буду снідати і бігти на роботу. Всім вам бажаю гарного вечора чи хорошого дня, гарних новин, якнайшвидше мирного неба. Готуйте, смакуйте, пишіть свої враження. Дякую за те, що ви вже пишете, поширюєте мої відео, ставите вподобайки. Всіх вам благ, міцного здоров'я. Чекаю з вами нової зустрічі. До побачення.